Сьогодні у нас особливе, яскраве, тепле свято – осінній каравай.
Осінь чарівниця в край наш завітала, килимком барвистим вулиці прибрала. Музика осіння світ заполонила, осінь чарівниця гай позолотила. Ходить осінь по стежках, у червоних чобітках, в неї плаття кольорове і намисто калинове. Чарівна красуня осінь вже прийшла до нас у гості.
Осінь – це чарівна пора року, коли природа одягає свої найкращі золоті шати. У садах дозрівають соковиті яблука, на городах запашні овочі, а на полях щедрий врожай зерна. Недаремно кажуть, осінь іде, з собою хліб несе. Ми хочемо подякувати щедрій осені за її дари, за врожай, за хліб на столі, за красу навколо. Наші дітки підготували для неї вірші.
Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить. Ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, а берізка над потоком стала наче молода. І вітер мовби ненароком їй косиці розпліта.
Нині осінь чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона, виглядає так казково, восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
Мосем походила, все на скрипа залутила, залишила я ялинку їжачковину хатинку. Жовте сонце гріє так, що все навкруг. Жовті, жовті квіти і листочки, жовті дині і огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння.
Восени вже збирали, на городах високах груші, яблука висають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька, Пеньком нашла грибок та хутенько заховала в теремок.
Дякую вам, любі діти, за слова такі привітні. Вірші гарні ви читали, осінь щиро прославляли. А тепер, мої малята, казочку послухать час.
А я осінь чарівна, всюди походила, а я осінь чарівна, все позолотила.
По доріжкам я блукаю, золотом все прикрашаю. Тут багато друзів маю, всіх у гості я чекаю. Треба все приготувати, дорогих гостей зустрічати. Все багатство покажу їм. Тільки чим їх пригощу я?
Мабуть, вітер пустував, всі листочки повивав. Ти поглянь, який намет. Я зроблю собі букет, а коли зима прибуде, осінь згадувати буду.
Добрий день, веселі зайченята. Мені потрібна ваша порада. Хочу вас я запитати, чим гостей мені зустрічати?
З другом я порадився трішки, може, не правий, то вибачай. А якщо з калиною й горішками ти спечеш коровай.
Дякую вам, любі зайченята, за дуже гарну пораду.
Пішла осінь у поле, а там колосків росте доволі. Полем осінь погуляла, колосків вона зібрала, з них вийшло борошно відмінне, із пшениці біле-біле, молочка туди долила, пишне тісто замесила, поставила його в діжку, підросте нехай хоч трішки. А поки тісто підростало, осінь знов засумувала.
Часу лишається вже трішки, треба зібрати ще горішки. Знайти калину я не встигаю. Хто мені допоможе, я не знаю.
Стрибаючи хутко з гілки на гілку, спішать на допомогу подруги білки.
Ми білочки, хвостаті невеличкі, веселі лісові малі сестрички. Ми горішків припасли, тобі їх, осінь, принесли. З кошика їх доставай та клади у коровай.
Дякую вам.
Я кмітливий їжачок, веселун і хитрячок. Я пошив собі одежу, геть усю із колючок. Нанизую на колючки груші, яблучка смачні, з голок фрукти знімай та клади у коровай.
Дякую.
А я тобі приніс мед та ягоди лісні. А ще в нашім лісі біля той стежинки виросли яскраві сестроньки калинки. Ми калинку відшукаємо та в пучечки назбираємо.
Дякую. Сонечко, допоможи. Тісто це на коровай перетвори. Що я бачу? А де ж тісто? Замість нього коровай. І духмяний, і рум'яний, свіжий, ситний. Ай-яй-яй. Подивіться нам, звірята, коровай який багатий. Пригощайтесь, друзі милі, набирайтесь вдосталь сили. Ось і казка наша добре закінчилась.
А я маю ще один сюрприз. Подивіться, які ви майстри. Ви малювали мене, красуню осінь, мої барви, мої дари, мої дощі. І я принесла фотографії ваших чудових робіт.
Рання осінь, як дівчина мила, зачарувала красою сміливо, листя немов запросила до гри, щоб фарбувати в свої кольори. Осінь танком барвінковим закружляла, замила, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі. Осінь казку нам дарує, свято листя і краси.
Дякуємо, щедра осене, за красу, за дари, за гарний настрій. Сьогодні наші діти показали, які вони розумні, талановиті і працьовиті. Ми всі разом відчули, яка чудова ця пора року – золота осінь. Дякуємо всім! Нехай у ваших серцях завжди буде сонячно, а в домівках тепло і затишно.